Всім привіт! З вами Ден, а це у нас 27 частина модів для народу. Сьогодні в нас доволі цікавий мод, він перекладений українською, ну і мод, звичайно, трішки сируватий, тому що він ще не дороблений. Але все-таки якийсь функціонал вже є. Тепер в нашому світі будуть з'являтися ось такі от руди. Вони начебто виглядають, дуже схожі на прості руди, особливо ось ця на лазурит схожа. Але всі вони мають свою назву. Це в нас, дивіться, руда золотого тортика, смарагдового, залізного, шоколадного, ну і так далі. Тобто ці всі руди пов'язані з тортами. Ось так от. Коли ми їх добуваємо, ми отримуємо ось такі от кусочки. Дуже схоже на золото або залізо, яке зараз використовується в версіях 1.19, там 1.18, ну і так далі. Що ж нам далі робити з цими от кусочками? Зараз я відкладу декілька тортиків. Ми їх беремо і просто закидаємо в піч. І ось дивіться, вона просто переплавлюється. Зараз почекаємо, це дуже швидко буде. Так, чекаємо, чекаємо. І дивіться, ми отримали золотий тортик. Взагалі, ось ці три тортика, смарагдовий, залізний і золотий, ми їх не можемо навіть з'їсти. Чесно кажучи, я трішки помилився, адже не з'їсти ми можемо золотий та смарагдовий, а залізний ми можемо з'їсти. Ну, просто як торт, просто взагалі він нам нічого не дає, все, нормально. Але навіщо золотий та смарагдовий, поки що функціоналу в них немає. Далі в нас іде, наприклад, алмазний. Алмазний ми можемо з'їсти, він також нам нічого не дає. Ну, як ми бачимо, крафти в них однакові. Тобто всі ми переплавляємо, так само закидаємо будь-який з цих. Зараз закину ось цю, щоб продемонструвати. Поки що покажу ще декілька. Тут у нас металевий золотий торт. Його ми можемо кидати. Воно виглядає взагалі, наче ми кидаємо як стрілу. Зараз мені потрібен взагалі якийсь би моб. Вон, дивіться, є корівка. І все, ми просто його вбиваємо. При тому в корівки скільки? 10 одиниць здоров'я, і ми моментально вбиваємо. Який крафт? Ну, крафт, звичайно, треба жовтий барвник, торт. Ні, взагалі крафт простий. Тобто штучка цікава. Також, крім цього, що тут переплавилось? Так, я ж не це закидав начебто. Ось це закидаю. А це в нас не хоче переплавлятися. Також поки що не зроблено. Ну нічого. Колись там обіцяли, що дороблять. Адже навіть в досягненнях, дивіться, тут є трішки досягнень. І також вони перекладені українською. Щось про тортове століття, золотий торт він живий, потім що тут ще, тортикові квіти. І намайніть знак смарагдових тортів. Ну це взагалі <laughs> складно, тому що треба знайти скільки цих смарагдових руд.
Далі в нас є шоколадний тортик. Так, це відкладу. Шоколадний тортик ми можемо з'їсти, все легко. Звичайний тортик. Ну, звичайний тортик у нас крафтиться зараз. Продемонструю. Він просто використовує золотий тортик і до цього червоний барвник. Або ми можемо відразу переплавити ось цю от руду. Що взагалі цікаво, щоб отримати ось такий от шоколадний тортик з простого тортика, потрібно використати миску. Я не розумію, як миска плюс простий тортик зробить його шоколадним. Але сам крафт є. Ну і оцю основу ми також не можемо поки що зробити. Але взагалі її, по ідеї, можна було б переплавити, але чомусь не переплавляється. Тобто ось тут воно зовсім не хоче. Ось я кладу і нічого ще не хоче переплавлятися. Ну, можливо, обновлять, я дивився, що цей мод постійно зараз обновляють. Але це ще не все. Як ми бачимо, тут ще куча всього незрозумілого. Я вже підготував все необхідне. Це в нас ось два таких от яйця спавна. Ось ми ставимо, і в нас якісь незрозумілі торти бігають. Це взагалі. Ну, а також вони не дуже дружелюбні один до одного. Також ми можемо їх самі вбити. Ось дивіться. І з них нам падають або золотий тортик, або ось така от статуетка, яка ось тут стоїть. Виглядає вона, звичайно, прикольно, але вона просто 2D-шна. Ну от дивіться, якщо отак стати, взагалі, наче її тут немає. І так само можемо зробити її ось таку от штучку, експонат золотий тортик. Також крафту немає поки що, але чекаємо. Ну, тут у нас взагалі смарагдова тортикова земля. На мою думку, це хочуть додати якийсь новий вимір з цими тортиками. Ну, взагалі, мод про торти, так що все логічно. Також у нас тут є ящик для квітів, він також не має крафту, але ось так він виглядає. Можливо, в майбутньому я ще раз зроблю огляд на цей мод, якщо добавлять саме вимір з тортиками, але зараз поки що так. Також золота тортикова земля. Потім, що у нас тут мак, напевно. І ось така от кульбаба. Ну і на кінець тут ще є золота тортикова тростина. Тобто ось так вона виглядає. Її ми можемо посадити, неважливо, чи є вода, чи ні. Ну і ось поки що все, що додає цей мод. Можливо, звичайно, є ось такі штучки, що спавняться, ось такі якісь кусочки землі, ще щось, але я поки що не знаходив. Тому чекаємо обнову цього мода. Ну що ж, посилання на мод буде в описі. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!